За вітер вибачайте. Так, нарізаю рядки, поле навіть не дискував. На то в мене є свої причини. Давайте я вам розкажу, чому навіть не дискував поле. По тій великій причині, що в мене є досвід, я одного року змолотив сою, загнав дискову борону в один слід, садив одну зубку. Результат, я був задоволений, там ще я пропустив буряни, такі вже були, як перед тим, як копати часник, ну, як вам сказати, вище коліна, ну не дотягую я до пояса. Такі здоровенькі, ну так, дивіться, що в мене тут виходить. По поводу сої ще хочу додати, вона не тільки збагачує азотом ґрунт, вона ще розрихлює ґрунт. В принципі, щоб я його горав після молотіння сої, потім треба було скультивірувати або когось попросити, щоб фрезою пройшли, опадів не було, це треба було чекати, це була б глиба, ну одним словом, це було б не потрібно. Все навіть отлично виходить. Так, глибина дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів є. Так. Рало, рало треба допрацювати. Це я сьогодні в тітки забрав, давайте я вам прямо скажу, рало не в мене було. Треба буде його ось ці, де розгортають, там зробити, щоб таке як культиватор наподобі. Буде воно ще трохи загліблюватися. Так, вчепив таке малесеньке брівно. Це все діло причепив до машини, до фаркопу. Це туди, назад і отлично. Так, що тут буде вноситись? Буду вносити мінеральне добриво, ось хочу показати. Нітроамофоска. Ось така, вона не то, що червона, якась вона. Просто я брав у свій час сіру три шістнадцять і ось таку брав три шістнадцять. То ця гарно розчиняється. Сіра, можна сказати, вкинув, я копав часник і вона ще лежала. Це зараз буду радки просипати. І будемо працювати з вами. Так, міндобриво розсипав ось так. Да, є маленька трудність. Ось це нормально, але де комбайн викидав рештки, це все я граблями забираю. Ну, є трудності, ну все одно. Це мелочі. Головне хотіти працювати, а виход завжди є. Висаджую Ірен. Це все покалібровано. Це взяв небагато. Подивитися, як діло піде. В принципі, навіть дуже все гарно виходить.